Відеорекомендація щодо усунення блокування бігунка. У цьому відео ми покажемо рекомендації щодо усунення блокування бігунка під час встановлення вертикальних жалюзі. Після встановлення карниза перед навішуванням ламелей необхідно відкоригувати положення бігунків. Для цього потрібно прокрутити ланцюжок керування спочатку в одну сторону, а потім у протилежну, до спрацювання тріскачки. Прорізи в бігунках повинні бути розташовані в одному напрямку. Беремо всі ламелі та по черзі навішуємо їх на бігунки. Під час навішування ламелей не прокручуйте ніжки бігунків. Якщо під час встановлення ви випадково прокрутили ніжку бігунка і механізм повороту ламелей заклинило, для відновлення роботи карниза необхідно провернути ніжку бігунка, що не обертається, проти годинникової стрілки, а потім ще раз провернути ланцюжок керування до спрацювання тріскачки.